Христос рождається, вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе зубна паста та щітка. Ми з вами щоденно дбаємо про чистоту своєї ротової порожнини, тому протягом дня не один раз ми використовуємо зубну щітку та пасту. Але видавлюючи зубну пасту, ми також зауважуємо з вами, що повернути назад її просто неможливо. Тому, користуючись цією процедурою, ми маємо пам'ятати з вами про те, що із наших уст виходить не тільки дихання, але й також слова. Спілкуючись з людьми, ми часто можемо вживати слова образливі, лихі слова, непристойні слова, але ці слова є огидними Богові. І, власне, у книзі Приповідок в п'ятнадцятому розділі Господь не один раз говорить нам про те, що виходить з наших уст. Отож, Він нам нагадує: Язик мудрих точить знання, уста дурних мелять дурниці. Язик лагідний – дерево життя, лукавий пригноблює душу. Мудрих уста поширюють науку, але не так із серцем безумних. Огидні Господеві задуми погані, слова ж чисті приємні. Серце праведного обдумує, що має відповісти, а уста злих зло виливають. Отож бачимо, що Господь застановляє нас, щоб ми, перш ніж щось сказати, подумали, тому що повернути слово назад є неможливо. Але наше слово може як збудувати когось, так і когось зранити. Тому кожного дня, коли будемо чистити зуби, пам'ятаємо про те, що ми говоримо до своїх ближніх.